Проїжджаючи центральними вулицями Южноукраїнська, мало хто знає про існування в місті вулиці з історичною назвою Бугогардівська. Краєвиди на річку Південний Буг звідси вражають, а ось стан дорожнього покриття вулиці шокує. При багатомільйонному бюджеті міста Бугогардівська, як зазначають жителі вулиці, за тридцять років не бачила асфальтованого покриття. А дорога між будинками за останні роки перетворилась на суцільну застояну водойму. Щоправда, жителі вулиці мають своїх активних лідерів. Дорошенко Валентин Григорович – умовний куратор цієї вулиці. Протягом багатьох років направляв письмові звернення керівництву громади. Проте при жодній каденції питання вирішеним так і не було.
Мы неоднократно обращались к нашему руководству и просили простых, не, не асфальт, не бетон.
Ми неодноразово зверталися до керівництва міста, прохали найпростішого – не асфальту та бетону, а для того, щоб цю калюжу ліквідувати, засипати не мілким відсівом, а треба крупний або середній щебінь, щоб вирівняти полотно, щоб можна було проїжджати на машинах.
Для того, чтобы эту лужу устранить, хотя бы засыпать не мелким щебнем этим отсевом, а сюда надо, ну, средний или крупный щебень, чтобы сравнять полотно, можно было спокойно проезжать на машинах.
А цей відсів вимивається, яма стає з кожним разом все глибшою, а прохід все вужчим. Я багато разів писав керівникам, щоб це місце зробили.
А этот э, отсев, он вымывается, и становится все глубже, глубже яма и проход.
Прохід для людей зробили з відходів старого асфальту вулиці Європейської.
Я неоднократно писал нашим руководителям, чтобы вот это место, где
Якби так зробили, можна було б людям проходити, а так через цю ситуацію ми бідуємо. Кілька місяців тому комунальне підприємство «Служба комунального господарства» направило на Бугогардівську свою техніку. Найбільшу яму, яка швидше нагадувала озеро, засипали, викопали траншею для стоку води. Яма, звісно, поменшала і тимчасово перебиратись крізь неї стало легше. Проте після тривалих дощів яму знову залило водою. Найтяжче у цьому випадку молодим мамам, які змушені зі своїми малюками у візочках перебиратись крізь водяну пастку.
Я маю двох діток. Одному чотирнадцять років, він ходить до четвертого ліцею, а іншому рік і три місяці. От коли е, я, йде дощ, я не можу вийти в місто. Або була ситуація, коли я йшла до дитячої поліклі-, поліклініки на прививку, я не могла пройти через калюжу. І була уся в болотяці. А коли моя дитина йде до школи, він також приходить до школи увесь е, в багнюці, заляпаний. Йому роблять зауваження, тому що думають, що він е, лазить десь, бо в місті немає е, дощу, немає калюж. Е, мене це як матір дуже пригнічує.
Окрім того, Бугогардівська в період злив страждає ще й від того, що з теплотраси стікає вода на людські городи, заливає врожай. Мешканці вулиці розуміють, чому ґрунт просідає, утворюються ями, які майже ніколи не висихають.
Вода постійно стоїть, тому що порушений природний рельєф і цій воді немає куди діватися.
Там раніше була балка, і всі підводні води, дощові води, вони стікали якби донизу до річки Буг. А зараз у зв'язку з тим, що там е, побудовані котеджі, цій воді немає куди діватися.
Варто відзначити, що на околицях Южноукраїнська схожі ситуації й на інших вулицях. Можливо, варто звернути на це увагу і згадати про те, що там теж живуть люди, які мріють про комфортне пересування, чисте взуття та приємні прогулянки рідними вулицями. Чекаємо на реакцію влади.